Всім привіт, любі друзі! Сундук дипломатії треба відчиняти десять хвилин. Дякую за перегляд. Всім до побачення. Fortnite знову нас вразив. У грі з'явився абсолютно новий об'єкт – сундук дипломатії. Але фішка в тому, щоб його відкрити, потрібно чекати десять хвилин. Що це за диво? Чи варто витрачати час? Що всередині? Зараз усе покажу. Поїхали! Сундук дипломатії – це унікальна механіка, додана в новий сезон Marvel у Fortnite. Його можна знайти у певних локаціях на карті. Для відкриття потрібно активувати його разом із іншим гравцем. Так-так, без стрілянини. Справжня дипломатія у Fortnite. Після активації починається таймер на десять хвилин. Якщо вас не вб'ють за цей час, ви отримаєте дуже цінну винагороду. Сундук дипломатії з'являється у стратегічно важливих місцях. Побачити його можна на мапі, але будь обережний. Інші гравці теж його бачать.